Поможіть дитині на операцію, тяжка операція.
Ви знаєте, не можу вам сказати.
Наразі ні.
Добре, дякую вам.
Що робиться? Приїхали люди.
Я перепрошую, поможіть дитині на операцію.
Е, Я перепрошую. Що ви виробляєте? Вам дали е, той дозвіл на той?
Хлопці, будь ласка, дозвіл, витри, будь ласка.
На зберігання. Що ви собі берете і дозволяєте, між іншим?
Будь ласка, витри. Витри, будь ласка. Ти мене спитав дозволу, чи не можна знімати? Є захист персональних даних.
Ми не використовували ваші персональні дані ніколи.
Я перепрошую, ви моє обличчя використовували?
Як ви, як ви просите цього, то не намахуйте людей. Як ви аферами займаєтеся, то не знімайте.
Якщо, якщо появиться, я вибачаю, представте мені, будь ласка.
Забери то, забери то, забери то, забери то, не провокуй, іди звідси.
Тихо, все, відійди. Я перепрошую, дайте мені, будь ласка, ваші дані.
Я визову зараз міліцію, що ти
Визивай міліцію.
Тихо, відійди.
провокуєш?
Визивайте міліцію.
Що ти то, що ти лізеш тут?
Я вам казала, що то будуть проблеми.
Я дозволяю, забери камеру геть звідси. Та я тобі зараз визову, ти будеш міліцію вилити звідси.
Я казала, прокуратуру треба мати підтримку.
Йди нафіг звідси. Мудак, і йди звідси ти, муділо.
Савік Шустер.
Так.
Вже пояснюю ще раз.
Ти просиш, ти просиш, що ти з нею ходиш?
Да, почекайте, я зараз фотографую.
Ти що, що ви аферами займаєтеся?
З вашого дозволу.
Будь ласка, з моєї
Аферами?
Причому тут
Що що?
Та я тебе міліцію з міліції
міліція? Покажіть
Ні, ні,
зроблю мудак,
документи, що ви робите.
я перепрошую, я хочу цього, я в мене сканує.
ти з міліції. Телебачення. Козел дурний.
Потримайте, потримайте, так.
Уберите руки с Ти не маєш права.
От як у Львові допомагають тій дитині на операцію, прошу пана, дійсно.
Ти убери свою камеру звідси.
Забирайте звідси взагалі.
Ти взагалі звідси і мовою.
Аліна,
Галі.
Отут зараз зняти відео, як ви аферами
Я перепрошую.
А що?
займаєтеся.
Я не займаюсь, то моя дитина.
Що ти аферами займаєшся? І дитина, то ти собі йди, ти собі йди.
Я маю документи. Поможи мені на операцію. Я ще ну з Києва приїхала на операцію.
Нафіга мені допомагати? Я, ти мені допомагаєш тут.
А чого ви до мене кричите в п'яному виді до мами? Як ви до мене відноситеся?
Не, не рухайся, не рухайся. Іди собі свою камеру, зламаєш.
Я аферою не займаюся, мене всі знають дитину.
Та тебе зараз зламають, ну так вали свою камеру. Пішов. Зараз дзвони в міліцію, зараз забрати тебе к чорту мать.
Покажіть мені, будь ласка, ваші дані.
Тихо, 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 Микола, Микола.
Ні, на Зараз ми це подивимося.
Та визивай міліцію. Все, вже все.
Це піде в міліцію точно.
Я вам казала, не треба було то.
Зараз будемо пресу, зараз міліцію поговоримо.
От нас на Західні так допомагають лікуванні дитини. Назвали аферисткою мене. От Україна як допомагає. Напилися і от, от.